Далі до вашої уваги підсумкове інтерв'ю з головою Золочівської районної ради Орестом Кавецьким про те, як спрацювали цього року, про допомогу Збройним силам України та джерело сили і витримки спілкувалась Наталія Кутняк.
Завершується дві тисячі двадцять другий рік, дуже непростий рік для нашої країни, рік російської агресії проти України. Яким він був для Золочівської районної ради? Запитаємо у голови Ореста Кавецького. Отже, пане Оресте, як вдалося вам організувати роботу Золочівської районної ради в умовах війни?
Звісно, цей рік ми мали нестандартний, тобто рік був дуже тяжкий для кожного українця, а зокрема і для влади. Ми практично з початку повномасштабної війни стали гуманітарним штабом, який почав допомагати і нашим військовим, і людям, які приїхали сюди до нас в наш район проживати, їх десь було біля дванадцяти тисяч людей, внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що ця вся діяльність, яка була проведена районною радою, зокрема штабом, на мою думку, була відмінна. Практично дуже багато запитів було, і як могли, так і допомагали. Ну, практично на сто процентів зусилля свого ми покладали на допомогу нашому батальйону шістдесят четвертому. Це наші хлопці з Бродівщини, з Золочівщини, з Бущини, які захищають суб'єктність нашої держави на східних теренах. І я не буду перераховувати, що було, що ми передавали, тобто передавали від машин, закінчуючи автобусом, старлінки, рації і, і багато-багато всього необхідного, амуніції, що їм дійсно було потрібно на той час, коли вони були там. Бо коли ми починали, нічого ж не було. На сьогоднішній день вже ситуація контрольована, наші хлопці практично вдягнуті, наші хлопці з амуніцією, зброєю, наші хлопці мають машини. І це я хочу подякувати всім, подякувати всьому району, подякувати їхнім матерям, хочу подякувати їхнім жінкам, подякувати волонтерам нашим з нашого району, подякувати всій владі, і голови громад, і адміністрація. Ми всі змобілізувалися в одну команду. Ми були всі, мали одну мету – допомогти і перемогти у майбутньому окупанта. І я вам скажу, дійсно нам це вдалося. І я бачу, що на сьогоднішній день наш батальйон показує досить непогані результати. Ці відео, які я бачу, як вони ліквідовують танки нашого противника, це дійсно дух якби захоплюється тими речима, і я дійсно гордий за них, бо тому що оцей батальйон зробилося з людей, які до того не були професійними військовими, з нуля.
А на сьогоднішній день вони дійсно є потужним таким елементом в сто третій бригаді, який дійсно виконують важливі задачі.
Як оці запити до вас надходили? Особисто, через родичів, чи військове командування тримало?
Ви знаєте, я комунікую напряму з людьми, я комунікую з хлопцями, мій мобільний телефон практично, я думаю, є у всіх населених пунктах нашого району. До мене телефонують матері, до мене телефонують жінки, до мене телефонують і хлопці з батальйону, також комунікуємо з керівництвом батальйону. І всі ті питання, ті всі запити, які десь поступали, ми старались допомогти. На сьогоднішній день також досить непогано є ініціатива, яку ми запустили місяць назад. Це на Бродівщині офіс воїна, також тут Золочів офіс воїна, який зараз має на меті, який допомагає військовослужбовцям, їхнім сім'ям. І там дуже просто, є проста модель, як звернутися, є мобільні телефони, на Фейсбуках є прийомні дні офісу воїна, де можна прийти і надати заявку потреби. Тобто, чи питання, питання в амуніції – це одне питання, питання в психологічній підтримці також можемо, юридична підтримка. На сьогоднішній день також тісно будемо працювати з міграційною службою, яка буде допомагати нашим військовим створювати ті документи, щоб без бюрократичної складової, які будуть допомагати нашим військовим виїжджати на, на реабілітацію за кордон. І зараз тісно поспілкувалися з керівником обласної міграційної служби, і десь це питання будемо імплементовувати в межах наших громад, щоб люди, які мають відношення до військового зобов'язання на сьогоднішній день, мали можливість це зробити безперешкодно.
Про яку реабілітацію йдеться і чи маєте базу даних, скільки людей потребують цієї реабілітації?
Ну, на сьогоднішній день я це не можу озвучувати.
Фізична чи психологічна?
Це є фізично і психологічно. Ми, ми розуміємо, що війна не буде тривати вічно. Ми розуміємо, що ми будемо мати перемогу. Ми розуміємо, що наші хлопці повернуться в наші райони, так, повернуться додому, до своїх матерів і жінок. І ми розуміємо, що буде великий попит на психологічну і на фізичну реабілітацію. І ми маємо бути до того готові. Є питання, які ми можемо зробити в межах нашого району, в межах області, а є такі питання, які ми не зможемо зробити в межах нашої області. Ми змушені будемо виїжджати чи в Німеччину, чи в Голландію, чи в Італію, де ми маємо надати реабілітацію для наших хлопців.
З ким ведеться ця робота?
Це, це є все фонди, це є організації, це міжнародні організації, фонди, які можуть і будуть допомагати в тих питаннях. І це дуже важливо для нас, і важливо для хлопців, бо є такі дійсно питання, які я не можу зараз Публічно сказати, ну, але вони край важливі для нас. І я думаю, що ми мусимо до того бути готові. А от Офіс воїна, осередок, який дійсно має бути таким суб'єктом, що наші хлопці розуміли, що де є місце, де вони можуть прийти, звернутися, де їх там почують, де їм дійсно допоможуть. І дійсно вони мають розуміти, що вони дійсно герої, що вони, ризикувавши своїм життям для того, що ми тут з вами мали можливість сьогодні жити мирно, що наші діти мали можливість вчитися в школах завдяки їм, завдяки тим хлопцям, які на сьогоднішній день ризикують своїм життям. І коли вони повернуться, вони мають відчувати, що вони дійсно є герої. І ми маємо все для того зробити, щоб вони це відчули. От я думаю, це буде такий маленький крок, але це буде крок перший до того, що вони це відчували. Ну, також є різні ініціативи, є ідеї, є плани, як, як імплементувати нові проекти, але це все буде у дві тисячі двадцять третьому році.
Сьогодні хлопці виконують уже бойові завдання на передній лінії, так, фронту, і нещодавно ви відвідали їх у місці їхньої дислокації теперішньої.
Так?
Як ця поїздка?
Ем, ну, тут, перш за все, ми е, долучилися до акції голови ОВА Максима Козицького «Тисячу автомобілів свободи». І ми змобілізували гроші і купили для нашої тероборони чотири пікапа. І ми ті чотири пікапа доставляли, доставляли до місця дислокації наших хлопців. По дорозі сталося ЧП з одним пікапом, вдалося тільки доставити три пікапи. Але є гарна новина, сьогодні вже був телефонний дзвінок мені, четвертий пікап вже теж є на ходу, так? Відремонтували його, бо мали, мали нюанси з ним. І також будемо десь до кінця, я думаю, цього року він ще також доїде до місця цього, де наші хлопці перебувають. Ну, там практично, якщо взяти, коротко розказати, що там робиться, там доріг немає. Там ті машини, які хлопці отримують, вони практично, як сказати правильно, розхідний матеріал. Місяць часу машина виходить з ладу. Ми вже думали варіанти купити лавету на баланс нашої тероборони і думали відправляти, забирати машини в район, ремонтувати і назад їхати. Ну, також воно по ресурсам не виходить, тому що дуже дорого. Ми його зараз відправляли лавету, ми відправляли газон, ми відправляли волинянку, також волонтери якби надали безкоштовно ті машини, то ми за саму дорогу, щоб туди доїхати, тридцять шість тисяч гривень змушені були заплатити за пальне. От. І я думаю, що хлопці там з бойовим духом. І ми, ми бачили і командира бачили, і бачили Наших якби, хлопців, які є командирами взводу, ротних наших бачили. Також їм завезли подяки від районної ради за, за службу. Так, і вони на сьогоднішній день є змобілізовані, там є одна велика команда, командир на своєму місці. І я бачу, що це дійсно результат. Я коли до них приїжджав в Черкаси, коли вони були, я спілкувався із ними і кажу, наше завдання і для всього нашого району, для всієї влади зробити так, щоб ви були передовим у Львівській області, щоб Курко, начальник бригади, знав, що батальйон Золочівський є надійний, на нього можна поставити, підставити, він підставить плече, коли потрібно, і піде, зробить такі задачі, які ніхто не зможе зробити. І я бачу на сьогоднішній день, що так і воно і буде. І ми помаленьку, помаленьку, поетапно йдемо допереду. І ми завжди були районом передовим у Львівській області, ми завжди робили все перші. Ми і перші і створили символіку нашого новоствореного району у Львівській області. Ми і перші показали політичну позицію щодо заборони ем пе церкви тої московської в межах нашого району. Да? І ось бачимо, що і батальйон наш буде передовий, і я хочу ще раз подякувати всім, хто допомагав, хто сприяє, і хто, і хто дійсно живе тим, щоб батальйон був сильний, успішний. І на сьогоднішній день і Підляк, керівник тероборони на своєму місці, і я бачу, є команда, і ця команда дійде до, до певного результату.
Ваші соціальні проєкти, які з них збереглися? Тому що до війни ви дуже багато мали їх, цих задумів і реалізовували їх. Що зараз ще є?
Працює непогана соціальна хатка продуктів в нашому районі. Це Бродівщина, і Бущина, і в Золочеві, і на Підкаміні вона є. І дуже багато малозабезпечених, дуже, також і переселенці користуються тими послугами. До війни ми працювали раз на тиждень, під час війни рішення було прийнято мною два рази на тиждень. І я за один день, за один цикл, коли вона працює, ті всі хатки мережа, да, обслуговують до тисячі людей. Ну, це є, це є результат. Також ми не лишили осторонь проект відродження села, який надає робочі місця в селі. Під час військового періоду ми не так масштабували, не була експансія, але ми зберегли це, що ми мали. Але в двадцять третьому році плануємо також далі розвивати це питання, також будемо думати, як сприяти, бо, бо село – це ж і наша основа, тобто мусимо думати, як зробити, відродж-, зробити робочі місця в наших селах, щоб люди мали де працювати. І також буде дуже важливо для наших хлопців, які повернуться. Ми мусимо дати їм кусок землі і що на цій землі робити. От цей проект якраз буде допомагати в цьому.
А хто вас підтримує в цей непростий час? Роботи багато, ви постійно, мабуть, десь вирішуєте якісь проблемні питання.
Де оце джерело сили вашої?
Ну, перш за все, як для кожного українця, для кожного галичанина, це є, перше місце це є Бог, це є Всевишній. Я вам скажу, навіть в нашому районі дуже гарний є осередок, де можна взяти джерело енергетики, це Підгорецький монастир, там, де дійсно шикарна аура є. Я люблю під час, після роботи туди заїжджати, і я дійсно там відчуваю, спокійно відчуваю. Також дуже сильно мене підтримує моя сім'я, моя дружина, мої діти, які після роботи надають мені багато гарних емоцій. І змобілізувавши все це докупи, ти рано виходиш і дійсно маєш такий потенціал, і ти хочеш працювати і думати, як зробити так, щоб наш Золочівський район, наші люди, які проживають в ньому, щоб вони відчували дійсно, що в них є влада, що влада за них думає, що вони дійсно, що влада не є просто, бо вона є влада, а це влада, яка є дієва. Коли до тебе приходять з питаннями, що треба допомогти, на мою думку, чиновник має допомагати. І не маєш чиновника ти просити за щось. А мені вважається, що народ – це є якраз ця влада, яка має дати завдання цьому чиновнику, бо тому що вони делегують на нього певні свої зобов'язання. І я от скільки раз, вже два роки, я скоро буду тут на посаді, і я практично старався всі ті запити, які до мене поступали, і старався комунікувати не через когось, а напряму з людьми, людьми, які проживають в селах наших, в містечках наших, і старався допомогти. Ну, звісно, не все виходило, так? Але практично вісімдесят відсотків тих задач, які мені поставили люди, я їх виконував. І це, мені здається, це важливо. Бо деколи прийшли до тебе запити людські, люди попросили, і їдеш додому, переживаєш, думаєш, слухай, ну як там попросили, там попросили, там є. Але є такі речі, що тяжко щось зробити. І думаєш, ну як, де взяти сили, де взяти такі е, уміння, щоб це все якби реалізувати. Але потім стаєш раном якось, коли ти маєш бажання це зробити, то все робиш. Ти маєш не забувати ті речі, тому що можна записати перелік питань і помаленьку, помаленьку, поетапно вирішувати ті всі питання.
Може, якісь випадки маєте в пам'яті з приводу вирішення проблемних питань окремих мешканців?
От, наприклад, навіть от, щоб зараз в голову тільки прийшло, була тяжка розмова в мене з жителькою Лугове по автобусному сполученню. Ну, там дійсно була тяжка розмова в мене, тобто я десь вислухав цю людину і не пам'ятаю, скільки часу, ну, не мо-, не могли вирішити питання, щоб через, через Лугове їхав автобус, який би вивозив людей би на певні населені пункти. І на сьогоднішній день е, Я на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що після свят вже буде там той автобус. Пік був, був задіяний департамент Рудницький, який також допомагав в цьому питанні. Поспілкувався з власником величезної фірми, яка виконує перевезення, ну не в нашому районі, попросив, готові зайти до нас в район і це питання якби виконати. І, і це, знаєте, і це питання таке маленьке, яке я нагадав. Також є проблемні питання, якщо автобуси, це є питання Підкам'янської громади. Там також у нас є вже півроку займаємося цим питанням, не можемо реалізувати. Чому не можемо? Тому що було е, пеняки, пеняки чи пилі на Підкам'янщину виїхати. Люди дзвонять, жаліються за те, що е, немає як виїхати, так, а чи то таксісти, чи то люди, які мають автомобілі легкові, беруть величезні гроші з, наш, з наших людей, щоб вивезти їх до як, районного центру. І тим питанням ми займаємося. І це питання ми навіть вже зробили, маршрут зробили. Ми практично знайшли автобус вже. Питання було водія. Водія.
Шукали.
Шукали водія голова громади. Я шукав водія, давали обяви.
На, на яку зарплату?
Ну, я не буду в деталі заходити, зарплата була достойна. Навіть знайшли ми вже житло для водія в Жаркові, щоб вони жили, і не могли підібрати водія. І це питання далі стоїть, яке ми маємо закрити. Але я, але я на сьогоднішній день це питання не забув. Так? Це питання є в мене на порядку денному. І я думаю, що у двадцять третьому році ми це питання зробимо, да, дореалізуємо це питання. Ну і можна говорити півдня за ті всі питання. І, знаєте, деколи, коли багато що виходить тобі, так, тоді в тебе настрій появляється, тоді ти маєш силу і наснагу щось нові питання брати. Ну, коли ти не можеш вирішити якийсь певний перелік питань, то навіщо брати нові питання?
Повертаючись до нашого першого питання, у вас тут така, знаєте, дуже велика віра в нашу перемогу. Чи були сумніви десь на початках, так? Яким чином будуть розвиватися події? Як ви були налаштовані, коли це все почалося?
Ви знаєте, на початках, на початках були сумніви. На початках. Коли нас в оману завели, що вже танки на Оболоні, ми мали великі сумніви, як далі все буде. Ніхто ж не знає, як далі буде. Ну, я вам скажу, багато чого для нашої майбутньої перемоги зробив президент. Президент і Збройні сили, і волонтери. Коли ми оті всі три ланки змобілізувалися в одну команду і всі почали працювати, І коли після Києва відбили атаку і окупанта вигнали з Бучі, з Ірпеня, ми тоді всі почали вірити, що ми здобудемо перемогу. Ми її здобудемо, тому що з нами, ну, Всевишній, з нами Бог, і ми на своїй землі. Але коли ми її, коли саме це буде, я думаю, це ніхто не може сказати. Але ми впевнені і віримо, що це буде у дві тисячі двадцять третьому році. Зичу Божого благословення, сімейного благополуччя, ж-, зичу здоров'я, оптимізму, зичу, щоб у двадцять третьому році ми здобули перемогу, щоб наші хлопці повернулися живими і здоровими додому. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Героям слава!